Всім привіт! З вами Кіллуа і Нагато. Ми повернулись на YouTube і будемо знімати нові відео. Сьогодні ми знімаємо режим BladeBall. Будемо його проходити. Тут новорічна обнова, подивимося. Підписуйтесь на канал. Будемо вас чекати. Також в описі буде мій телеграм-канал. Ми починаємо. Тепер чекаємо карти. Я поки що, може, оберу меч. Ні, цей маленький.
Не знаю, я, напевно, запис включу.
О, оцей гарний. І оцей гарний. Я не знаю, який вибрати. Цей теж гарний. Чого вони всі гарні? Так. Ну і цей гарний. Але я люблю більш великі мечі.
Ти що, за чи що?
Оцей як. О!
Я що, маленький дав?
Мені більше всього подобається ось цей. До речі, друзі, я думаю знайти якісь хороші червоні мечі. І, можливо, в телеграм-каналі ви дізнаєтесь, я, можливо, зроблю розіграш. Ну, тобто будуть умови. Так що ви підписуйтесь. Ми чекаємо на вас. Так. Класичний. Угу.
Я тут.
Добре. Все, ми почали.
Мій пінг мішає всьому. Мій пінг мішає нам відео записати.
Та не страшно. Він ж не такий глобальний. Ого!
Як?
А я навіть сказати нічого не можу.
Ти говориш. Так. Тут якась сильна команда, я краще вдіну це.
А я до того кричав, як не знаю хто. І ти мене чув?
М?
Не чув.
М?
А я кричав був просто. У мене через пінг люто зараз лагає. Я не можу нормально від мого лиця.
Відкриваємо крату. Так. Якщо я не назбираю норм червоних мечів, я, можливо, розіграю цей меч. Цей меч. Цей меч. Але час покаже все.
Даня, Даня, Данечка.
Вітю, ви що сьогодні пили?
<laughs> Все, що бачив, то і пив.
Я розумію, в тебе була трагедія, але хіба вона могла так на мізки вплити? Ти там головою, случайно, ніде не вдарявся сильно?
Ти даже мене вбив.
<laughs> У мене не такий взрив.
Чому мене вбив? Короче, я кожен матч зараз буду закрякувати. Я їхала. <laughs> Кряк, кряк, кряк.
Я дуже добрий. Скільки ми знімаємо відео? 5 хвилин. За ці 5 хвилин я вже злий. 5 хвилин це ще 25 хвилин ще.
А у мене пін за ці 5 хвилин був 33.
Мапи 4 пограємо, напевно, і зупинимося. Ти ще на сервері? Вітя, Вітя.
Я ще не сервері.
Вітя, Вітя.
Та на сервері.
Іди сюди, я тебе цьомкну в щічку.
Зараз
<laughs>
не треба мене пщіч.
Ну тоді чекай чик-чик.
Зараз
Ти сам напросився, чик-чик.
не треба.
Треба, чик-чик, треба.
Мені друг дзвонить.
Так.
О, я забрав ті почки. Іди, Іцька, Казумі, Казумі, пішла Іцька, пішла Іцька, Казумі, Казумі, Ед, Ед, Казумі. Зараз буде ти Казумі. Що ти лиш за мною бігає?
Ага.
Та чого вона лиш за мною бігає?
Тут челики юзали цей, знаєш, красні оці удари. Сам від них і вмер.
Ага. А я тут дещо роблю. Ти що тут робиш? Пішов від мене, пішов від мене.
Це ти все, <laughs> ти винуватий. Так.
Пішов від мене, ти сказала.
Шла сьома минута відео. Я вже хочу його закінчити.
Я тут вже. А ні, я тільки розігрався, у мене тільки пінг нормалізувався. Що я роблю? Я спамлю. <laughs> Я тупо стою на місці і спамлю.
До речі, guys.
Мене забрали через пінг.
Я не знаю, чи я буду <laughs> розігрувати, бо мені шкода.
Мене забрали через пінг.
Ладно, для підписників не шкода буде, якщо їх буде багато. Якщо їх буде мало, то слухайте.
А я не знаю, чи я це буду зніматися з цим відео
Так.
таким ж пінгом. І наші мені емоції з цих всіх.
Не знаю. Колесо.
Мені тип емоції дає.
Відкриємо. 250 монет! О боже.
Ну, що 250 мене?
Який я крутий. 250 монет. Ого.
І це ще й мені, представляєш?
Зараз тебе А зараз тебе рандомний я забере в польоті. Мене зразу хочуть убити. Бо я засильний.
Але ти проміняв, ти мене проміняв на якусь жінку, вуменшу.
Я засильний, гру граю.
Що за woman біля тебе? Please don't let me senpai.
Я не знаю. То що тут співати. Воно за мною сьогодні хоче. Мене забрало вумен. Ой. А у мене пін.
Міку Хацуне. Міку. Міку Хацуне. Так, Вітя. Офигеть, тут Міку Хацуне, шок.
У мене пін.
Боже, як ти. Капець, ти вообще-то крінж грати з пінгом.
Ти крінж, але я виношу любого майже.
Пікмі. Але ти пікмі, просто. Як можна бути пікмі такою?
Спам, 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 спамлю. Я мега спам роблю. <laughs> Знаєш, що я в одній точці сижу роблю? Ти ж видів, що я там роблю? Роблю в точці одній.
Близько.
Що ти, як ти? Ой, ай, ай. Не роби мені чик-чик.
Зі мною танцюй. Нет, не той танець.
Оп, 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 оп. Джарі той.
Зараз, зараз, зараз. Не, ну, не знімай анімацію, добре?
<laughs> Опа, опа, гоп.
Ні, давай заново. На раз, два, три. Ну, заново.
Чекай зараз.
На раз, два, три, або чик-чик.
Їхала.
О, ну якщо ти так хочеш.
Раз, два, три. Їхала.
Ні, ні, ще, зараз. О, готовий? Раз. Стань нормально рівно. Стань рівно.
Ось емоції. Так?
Ну, стань рівно. На раз, два, три. Раз, два, три.
Опа, гопа, гопа, гоп. Оп, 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 оп.
Не рівно, але ладно.
Оп, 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 оп. Зараза. Зараз.
Ай, боже. I'm gonna live, I'm gonna fly, I'm gonna feel, I'm gonna die, I'm gonna live, I'm gonna fly, I'm gonna live, and die, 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 die. <laughs> Боже мій, я не люблю цю ігру. Угу, ура. О боже, тут аж є якийсь мужик, в нього руки отморожені. Прям як мої мізки після цієї гри. Так. Наступне відео, до речі, хто не знав, буде Дельтарун.
Не буде, бо я украду Дельтарун.
А, не украдеш. <laughs> Я думаю, переклад вже вийшов. Без перекладу я пробував знімати зовсім не так, да і тим більше я хочу, щоб трохи хайп стих.
Ага. А що тут ззаду мене стоїть?
О, я вам поможу.
Не треба. Що це за паровозик такий?
<laughs>
Так, то. Оп, оп. Чудово. А ми танцюємо. Оп, оп, оп. Режим включи.
Рівно стань.
Угу.
Все.
Good morning, boy.
Я відходжу.
Так, сейчас.
Я поки що соло знімаю. Я відходжу.
Ні. Боже, Артем, що ти таке робиш? Ні, Артем, я все розумію, але. Ой, Вітя. Вітя, я все розумію, але. Боже, мене так бісить, що я імена путаю. Так. Ну, Артем, ну тебе ж Ой, Вітя, тебе ж підписники чути будуть. Мені треба буде це вирізати через тебе.
Гі, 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 гі. А може мене не Батікс? Де Батікс?
Ну, не
Де Батікс?
Будь ласка, давай без цих звуків, бо то що. Ну, то ж підписнику не буде приємно чути їх.
Ну, це правда.
Так що, ну.
Я не буду все грати.
Ну тоді дай попрощаємося. Все, друзі.
У мене пінг.
Всім до побачення. Всім пока! Ура!
Всім да-да-да.